Футбольний клуб «Буковина» отримав нового титульного спонсора, оновив склад і має амбіції грати у прем'єр-лізі. Як переконує керівництво, на команду чекають не тільки нові можливості для розвитку, але й новий етап у спортивній кар'єрі для чернівецьких спортсменів. Деталі про зміни в Буковині розповідаємо далі у сюжеті.
Для футбольного клубу «Буковина» отримання нового титульного спонсора та оновлення складу означають перехід на новий етап у їхній історії. Ці зміни відкривають перед командою нові можливості для розвитку, підвищення конкурентоспроможності та підтримки фанатів.
Останні два роки ми робили все можливе для того, щоб зберегти футбол в Чернівцях та пробували розвивати його. Так, коли ми починали в дві тисячі двадцять першому році, ми планували все в інакшому ключі. Але повномасштабна війна внесла свої корективи. І тут я хотів би подякувати всім, хто підставив своє плече в цей нелегкий час. Це футболістам, тренерському штабу, медичному штабу. Також вдячний керівництву міста, в, а саме Роману Васильовичу Кличку за його постійну підтримку клубу. І тут ну, не про чиновника, а тут про чернівчанина, який вболіває за Буковину.
Зміни також символізуватимуть новий етап у відносинах клубу з футбольною спільнотою Чернівців. Нові партнери клубу кажуть, що бачать здатність команди адаптуватися до нових умов і викликів, зберігаючи при цьому свою ідентичність та цінності.
Ми неодноразово спілкувалися, що футбольній команді Буковина потрібна допомога, потрібна нова така підтримка. І зараз, я сподіваюся, Буковина зможе по-новому так відновитися, заявити і, і мати найбільші успіхи. У нас є великі цілі, великі амбіції. Я так розумію, що нам все це вдасться зробити.
Тренерський штаб вже в процесі адаптації гравців та планує стратегію на майбутнє.
Зараз у нас на даний момент ми будуємо новий, побудували вже новий тренерський штаб, формується команда, плануються збори. Команда збирається, тому що у команди є велике завдання. Це завдання стосується насамперед всіх нас. Я коли сюди прийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я казав, що тільки всі ми разом зможемо щось зробити в цьому місті. І тому насамперед всі, хто зараз зібралися, всі однодумці, всі хочуть тільки цей клуб в У П Л, тільки рухатись вперед, тільки давати можливість нашим вболівальникам, нашим фанатам насолоджуватися грою у вищій українській лізі.
У планах організаторів створення сучасної академії футболу «Буковина», яка буде не лише навчальним закладом, але й центром розвитку талантів у цій спортивній галузі, каже Володимир Дубинський.
Знов создавати академію футболу Буковина. Вона буде буквально декілька Тижнів, майже не більш місяця, ми вже мали перемовини, ми вже знаємо, хто буде, як воно буде працювати, ми будемо разом працювати з місцевими. Ми, мене вразило, що тільки в Чернівцях більше ніж тисяча двісті вихованців дитячої школи, тому ми будемо розвивати і дійсно робити академію Буковина і найкращих дітей, гравців Буковини ми, ми не віддамо нікому.
Також пан Володимир додав, що в найближчий час планують привести в належний вигляд футбольні поля. Роботи планують почати в наступні декілька місяців.
Ми спілкувалися також з Романом Васильовичем, з мером міста, з Андрієм багато спілкувалися і з усіма партнерами, то що ми повинні як можливо скоріше зробити по декілька полів, де, тому що дітей дуже багато, а і не, не вистачає місць, де вони могли тренуватися. Це наша най... одна із найголовніших і перша таких питань.
Щодо самого стадіону «Буковина», пан Володимир пояснив, що, враховуючи нинішню ситуацію, кошти з міського бюджету не передбачаються для цієї ініціативи, оскільки всі доступні ресурси наразі мають бути спрямовані на підтримку потреб армії.
Зараз ми, проєктанти і наші люди працюють з цим, ми вже маємо декілька перемовин. Я більш чим впевнений, що ми повинні перший рок, перший рік багато вкласти грошей для того, щоб привести стадіон, наскільки це можливо.
Діана Тобинда, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.